Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. Будь ласка, діти, підписуємось на канал, ставимо лайк цьому відео. І сьогодні ми виконуємо з вами контрольну роботу діагностувальну за п'ятим розділом. Today we are having module test five. Please listen to the explanation for your next activities. Слухаємо, будь ласка, уважно пояснення та переходимо до виконання наступних завдань. Завдання ви записуєте у ваші робочі зошити. Якщо є можливість, можна роздрукувати завдання та виконати на роздрукованих листочках. Exercise A. Перше завдання A. Завдання на використання лексики. Правильно записати назви картинок. Number one записати what is it, що це таке. Number two, number three, number four, number five, number six. Exercise B. Complete the sentences with the words in the box. Доповнити речення словами з таблиці. Всі слова ми вчили, зустрічались вони у нас в п'ятому розділі. Exercise C. Complete the phrases. Доповнити фрази назвами ємкостей. Упаковка, пляшка, чашка. Чашка чого саме, якщо не вистачає в нас так, що бачимо, що це чашка чаю. Або шматочок чого саме. Правильно записати. Exercise next one. Наступна вправа. Прочитати уважно та записати, який варіант ви обираєте під номером один, номер два, number three, four and five. Діалог повністю не переписувати, лише ту фразу, яку ви обираєте для завершення цього, цієї, цього речення в діалозі. Next one. Розподілити слова з таблиці на злічувальні та незлічувальні. Наступне завдання. Записати речення, можна речення повністю не переписувати, лише те слово, яке ви вставляєте. Some, any або артикль a, an. Наступне завдання. Те ж саме, доповнити речення, але конструкціями how much, how many, скільки. Можна речення повністю не переписувати, лише number one і ваша конструкція how much або how many. Прочитати наступний текст, read the text і записати one, two, three, four, is it true or false? Чи речення правдиве, чи неправдиве відповідно до тексту. Next one. І останнє завдання для тих, хто бажає мати найвищий бал, дванадцять балів.
Write a few sentences about your eating habits. Answer the question to help you. Напишіть декілька речень. Давайте домовимося, що це буде шість-сім речень про ваші ж- звички в харчуванні. Можете використати наступні питання для допомоги. When do you have your meals? Коли ви зазвичай їсте? What do you have for breakfast, lunch, dinner? Що саме їсте на сніданок, обід, вечерю? What's your favorite meal, dessert, et cetera. Яка ваша улюблена страва, ваш десерт улюблений і так далі. So good luck. I wish you good luck. Have a nice day. Thank you for your attention. Goodbye.